Мам.
Мамуся.
Мама.
Мама.
Мама. Мама.
Мамуся.
Мамулечка.
Мамуля. Це саме рідне, то, що в мене є.
Мама.
Люба матуся.
Мама.
Мама.
Мамуля.
Рідна, улюблена мама.
Сьогодні твій день, хоча твоїм днем можна назвати кожен день у році.
Дякую тобі, мама, за життя, за твої недоспані ночі, за те, що ти мене виховала таким, яким я зараз є.
Дякую тобі за терпіння.
За турботу. Та виховання.
І любов.
Дякую тобі за те, що в найтяжкіші хвилини виростила з мене достойного сина своєї країни.
Дякую за любов та ласку.
За те, що ти є.
Дякую тобі за життя.
За натхнення.
За твою любов.
Дякую тобі за мудрість.
І за підтримку.
Дякую тобі, мамуль, за те, що я є, за те, що ти виховала мене таким.
Дякую тобі за те, що ти мене родила, воспитала. Ну, що ще? За, за те, що вона є, мати.
Дякую тобі за життя.